Цими вихідними у центрі міста зібралась чимала кількість людей та волонтерів. Все заради однієї мети – допомогти людині, яка ціною власного здоров'я захищала Україну.
Це перша акція така відбувається в Рівному, коли об'єднується багато волонтерських груп задля єдиної мети поставити на ноги нашого земляка, кіборга з Костополя.
Тут і польова кухня, і продаж різноманітних сувенірів, навіть арт-грим. Одна з учасниць марафону Ольга каже, як тільки почула про акцію, одразу погодилася допомогти.
Його сім'я, на жаль, не може потягнути кожен день реабілітації, це занадто дорого в нашій країні. Сьогодні зібралися люди, які безкоштовно намагаються таким от образом, <clears throat> таким чином зібрати потрібні суми. Я не розраховую на те, щоб мені за сьогоднішній день щось платили, я повністю безкоштовно це все роблю, мені не шкода, мені не важко, мені приємно це.
Андрій Мельник – костопільчанин, призваний ще літом минулого року. Хлопець 3 місяці захищав Донецьке летовище, а виходячи з вогневої позиції, отримав кульове поранення в живіт. Трапилося це на так званій безпечній території.
Андрій вистояв в Донецькому аеропорту. Він був одним з останніх, хто звідти виходив, але після виходу з аеропорта перед ротацією Андрій отримав важке кульове поранення. Андрій не ходить, але має шанси ходити. Ми збираємо гроші для того, щоб поставити Андрія на ноги, тому що він наш.
У лютому Андрій переніс складну операцію. Наразі проходить дороговартісну реабілітацію, розповідає Наталя Лозовська, яка деякий час доглядала за пораненим бійцем.
Попередні лікарі казали, що він мінімум 4 місяці не зможе навіть сісти. Ось, але завдяки його наполегливості, завдяки його старанням, він уже через 1,5 місяці сів в візочок. Зараз з'явилися якісь відчуття в ногах, якісь болі, позитивні зрушення. Через те маємо велику надію, що Андрій стане на ноги.
Надія є, і Андрій це доводить. Хлопець вже займається у тренажерному залі. Проте, чи стане боєць на ноги – питання часу. Усі, хто має змогу чи бажання допомогти, звертайтеся до волонтерів. Андрій Панасюк, Артем Лаговський. Новини Рівного.